Сплатив штраф, отримав проблеми. Мешканець Борислава Микола Горончук 2 квітня цього року заніс квитанцію про сплату штрафу у місцеву ДАІ.
Піти так легко Миколі Горончуку з державної установи не вдалося. Вже на виході чоловік зустрів лейтенанта, який був на зміні, коли на нього склали адмінпротокол про порушення правил дорожнього руху. Пан Микола стверджує, що інспектор штурхнув його плечем і на зауваження відреагував агресивно.
Злапав за шию, почав дусити, я хотів забрати його руку, ніби там. Він мене вдарив там в плече, в праве плече, десь тут в сторону нирки. Сказав, що ти не знаєш, куди ти попав і де ти все знаходиш, що тобі... І там нецензурною лайкою і почав мене бити.
Микола того ж дня поскаржився у міську прокуратуру, а через 2 тижні отримав повідомлення, в якому його звинувачують у хуліганстві та побитті інспектора ДАІ. Зараз чоловік сподівається на підтримку столичних правоохоронців. Тим часом інспектор ДАІ камери налякався. Без коментарів, так? Без коментарів.
Ви бачили мешканця Борислава Миколу Горончука, і ви маєте згоду порівняти його фізичні можливості з можливостями фізичними правоохоронних органів.
Не віримо, що він міг таке зробити, і не повіримо, що він таке зробив.
Подробиці резонансної справи дивіться у найближчих випусках програми журналістських розслідувань «Народний контроль». Вона буде присвячена проблемам свавілля наших правоохоронців.